Добрий день, мої хороші! Добрий день, друзі мої! В ясний день цей і погожий шлю вітання вам свої. Давайте пригадаємо минуле заняття і пограємо з вами в гру «Підкажи звук». Я буду казати речення, а вам необхідно підказати останній звук в слові. Готові? Починаємо. Зранку на паркані кукарікає півень. По стовбуру дерева голосно стукав дятел. На клумбі розквітнув червоний мак. Хлопчика вкусила оса. Дітки, скажіть, які з вимовлених звуків є приголосними, а які голосними? Так, приголосні н, л, к, а голосний звук А. Голосні і приголосні звуки – справжні друзі. Вони допомагають одне одному. Голосні звуки А, О, У, Е, И роблять приголосні звуки сильнішими, чіткими, міцними, твердими. Переконайтесь у цьому. Ла, ло, лу, ле, ли, ра, ро, ру, ре, ри, та, то, ту, те, ти. Чуєте, дітки, як приголосні звуки стали сильними, чіткими, міцними та твердими із голосними звуками. А звук І робить приголосних друзів добрішими, привітнішими, м'якішими. Ось послухайте. Лі, рі, ті, сі, ні. Тож, щоб легше було розрізняти братів-близнюків, уважно стежте за ротиком. Тверді приголосні промовляються зі стуленими губами, які нагадують риску. Тому і позначатимемо ці приголосні однією рискою на схемі. А м'які приголосні вимовляються весело, губки ніби відкриті в усмішці, тому і позначатимемо м'які приголосні двома рисочками. Дітки, давайте ще пограємо з вами в гру «Назви пару». Я буду вам називати твердий приголосний, а ви повинні назвати його пару, тобто м'який приголосний. Готові? Тож починаємо. Перший звук Р, а м'який Рі. Л, м'який Л. Т, м'який Т.
С. М'який С. Н. М'який Н. І останній звук Д. М'який буде Д. Молодці!